При монастирі сестер Василіянок запрацювала світлиця святої Мокрини. У центрі зроблено усе, щоби діти із сімей, які опинилися у тяжких життєвих обставинах, почувалися комфортно та безпечно.
І на даний період є влаштовувати дітей тимчасово у центри до періоду, коли ми повернемо дітей в біологічну сім'ю, чи до періоду встановлення судом рішення про позбавлення чи про надання статусу дітей-сиріт. Ми впевнені, що їм тут буде добре, в любові, в теплі, і вони будуть мати такий період підготовки до своєї сім'ї.
Цілодобово із дітьми у центрі перебуватимуть сестри-монахині. Світлицю святої Мокрини вони уже називають дитячим містечком, адже тут є усе необхідне для відпочинку та навчання діток.
Для соціально-реабілітаційного центру сестри відвели два поверхи. Це є частина монастиря сестер Василіянок. І на цій частині, на цьому поверсі є спальні для дітей, ігрова кімната, навчальна кімната, кухня і канцелярія, і, звичайно, кімнати, де живуть сестри, які будуть ними опікуватися.
Це уже не перший центр для дітей, створений спільно із Українською греко-католицькою церквою. Світлиця святої Мокрини співпрацюватиме безпосередньо зі службою у справах дітей та містом.
Сьогодні є ряд центрів, які це будинок милосердя, і це наш центр, який працює на набережній, але відкриття ще одного такого центру є теж дуже важливо, що у співпраці з церквою вдалося відкрити такий центр, і вже перші дітки, на жаль, туди поступили. Віримо в те, що ми спільними зусиллями будемо робити так, щоб дітки залишалися в родинах, але якщо, не дай Боже, такі речі відбуваються, коли вилучаються сімей, то дітки будуть перебувати в теплі, в гаразді і в любові. Тому дякую Українській греко-католицькій церкві, яка черговий раз робить соціальний проєкт, а місто активно підтримує.
Наразі тут уже проживають двоє дошкільнят, яких тимчасово вилучили із родини. Найближчим часом у світлиці святої Мокрини житимуть восьмеро діток, родини яких опинилися у тяжких життєвих обставинах.
Я думаю, вони тут знайдуть і любов, і ласку, і підтримку, і допомогу, щоб вони виросли справжніми, добрими і гарними людьми. Тому нехай всемилостивий Господь благословляє. Я сьогодні, направду, є щасливий тим, що ми в такий спосіб всі разом допомагаємо одні одним пережити ці важкі часи і також послужити нашим найменшим, тим, яким найбільше потрібно нашої допомоги.